Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Близько 3000 заявок на міжнародну грошову допомогу з 8 громад Чернігівщини. Хто може розраховувати на це і як її отримати? Голубі озера без туристів і відпочиваючих. Чи можна відвідувати їх цьогоріч і що для цього потрібно? Від рейв толок до відбудови. Волонтери Repair Together відтепер відбудовують домівки тих, хто їх втратив. Близько 3000 заявок на міжнародну грошову допомогу назбирали волонтери у 8 громадах Чернігівщини. Програма фінансової допомоги від чеської гуманітарної організації «Людина в біді» працює за підтримки Європейського Союзу. Розрахована вона на людей, у яких внаслідок бойових дій частково пошкоджене житло або ж тих, чиї члени сім'ї зникли безвісти, загинули чи отримали поранення. Детальніше далі.
У Количівці біля пошти зібралися місцеві жителі. Усі вони постраждали від російської збройної агресії і можуть отримати грошову допомогу від чеської гуманітарної організації. Приймають людей і заповнюють заявки волонтери.
Ми записуємо, як постраждала будівля, відмічаємо, що в будівлі постраждало. Є питання про здоров'я членів родини, є питання про загиблих, поранених і питання, чи отримали вони гуманітарну допомогу.
Дані через спеціальний застосунок одразу передаються до гуманітарної організації. Прийти достатньо одному члену родини і оформити допомогу на всіх, якщо є оригінали документів. Кожна людина може отримати 6660 гривень. Заповнила заявку на допомогу і Галина Кравчук. У будинку жінки побило паркан і сарай, вилетіли двері, 9 із 10 вікон, пошкодило систему опалення.
Біля двору в мене, біля самих ворот, упав снаряд. В асфальті отака дира. Потім другий снаряд упав біля сарая з другої на межі, з другої сторони.
Жінка каже, тільки щоб відновити систему опалення в будинку, їй потрібно 40 тисяч.
Потім вже вікна, потім двері, потім криша, потім сарай. Я не знаю, скільки це треба. Ну, кажуть, обіцяють, що щось допоможуть, а вже ж будемо ждати, скільки, що як.
У сусідки Галини Марії Каранди дім розбило зовсім, все майно згоріло. На цю фінансову допомогу жінка претендувати не може, бо будинок вважається знищеним. Їй сказали чекати на пропозиції від інших організацій.
Це сильний стрес получить такий я не можу. Я Щоб бути, иметь усе і остатися, у чому стоїш, як кажуть. Аби помогли кришу хоч зробити, щоб стіни не розвалились.
На допомогу від чеської організації жінка записала свою доньку.
Я тут пораюсь, у дочки я живу. У дочки чудом хата осталася жива. У дочки згоріла веранда, считайте, і входні двоє дверей згоріло. Згоріло і сарай, і погреб згорів, і машина, і трактор згорів, і гараж, усе там теж погоріло. І свині навіть погоріли.
За півмісяця роботи у 8 громадах області волонтери назбирали близько 3000 заявок від людей. Програма фінансової допомоги розрахована на дві категорії – ті, у кого частково пошкоджене житло, та ті, чиї члени родини зникли безвісти, загинули чи отримали поранення. Гроші люди мають отримати поштою. Однак є й певні обмеження, розповідає керівниця проєкту Тетяна Романова.
Людина, якщо зареєструвалася в іншій програмі гуманітарній на фінансову допомогу, то вона не має права зареєструватися вже в нашій програмі. Це кошти Європейського Союзу, і відповідно вони не можуть бути подвоєні. В різних програмах людина не може одночасно брати участь.
Згідно з даними сайту «Є допомога», є ще низка організацій, від яких люди можуть отримати гроші. Зокрема, це ЮНІСЕФ, ООН та Червоний Хрест. Наталія Гоман, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Голубі озера цього року без відпочивальників. Туристичне місце поблизу села Олешня раніше відвідували кияни, відпочивальники з Чернігова та інших регіонів України. Через війну на територіях прикордонних громад діють обмеження. Хто та за яких умов може дістатися Голубих озер в наступному матеріалі.
Такий вигляд мали Голубі озера поблизу села Олешня влітку, але минулого року. Тепер туристичне місце на Чернігівщині безлюдне.
Процентов 70, скажем так, это был Киев, а также вся Украина. Серпень, пятница у нас обычно аншлаг, то есть у нас забита база постоянно была. Ну и сейчас можете порівнять, так сказать. То есть сейчас, как видите, база у нас полностью пустая. В связи с этим терпим убытки колоссальные, можно так сказать. Ну, что делать, в стране война.
Зараз на Чернігівщині діє обмеження перебування у лісах та лісосмугах у 20-кілометровій зоні від державного кордону, пояснюють у прес-службі прикордонників. Від Голубих озер до білоруського кордону по прямій близько 18 кілометрів. Окрім того, на в'їзд на територію прикордонної громади зараз діє особливий режим пропуску.
Якщо на території нашої громади у людей, які сюди їдуть, є родичі, або є підприємницька діяльність, або є спадкове майно, вони відповідно проїжджають або по довідкам про наявність цього майна, або по довідкам про реєстрацію підприємництва, або ж по довідкам нашим, що у них мають родичів на території.
Інших сюди військові мають не допускати.
Таких довідок в Добрянці можуть виписувати до 30 на день, каже Світлана Бицько. Жителька Олешні пані Наталія брала довідки для своїх дітей та родичів, що не проживають разом із нею.
Один раз сказали на все время до конца войны. Идешь у сельсовет, берешь документы, дочки мне я брала, дочки мне и сестрины брала. І з цією довідкою вже як приїжджаєш, так там у тебе требують, що прописка ж чернігівська, а треба, щоб було, куди ти їдеш.
Тим часом персонал кафе на території комплексу продовжує виходити на роботу. Володимир каже, час від часу відпочивальники на Голубих озерах все ж з'являються.
Это очень редко бывает. Но, тем не менее, кто-то приезжает к родственникам в село. То есть они же могут приехать, и поэтому там вот люди могут зайти.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Зафіксували 40 вибухів. Росіяни обстріляли Семенівську громаду. Сталося це 11 серпня. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Ворог вранці протягом години гатив артилерійськими снарядами. Втрат серед особового складу немає, додала Шеховцова. Брати-двійнята Руслан та Владислав Кривенки з Новгорода-Сіверського склали мультипредметний тест на максимальний бал. Обидва отримали по 600 балів. Кажуть, ніхто з них в цьому не сумнівався. Карантини та війна не заважали юнакам вчитися. І за 11 років у хлопців не було жодного репетитора. Як вчитися з задоволенням та досягти мети, дивіться в сюжеті наших кореспондентів.
З мови у мене 200, з історії України 200 і з математики також 200.
Руслан Кривенок показує результати мультипредметного тесту. Такі ж бали і у його брата-близнюка Владислава.
Склали так, як і очікували.
Тест не був складним. З усього тесту, з 60 питань, лише одне було, над яким треба було подумати.
Готувалися до ЗНО, кажуть юнаки, з першого класу.
Четвертий універсал Української Центральної Ради. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. От, цей четвертий універсал коли був проголошений?
Був проголошений в січні 2018 року.
За все життя ми ніколи не ходили до репетиторів. Я вважаю, що школи нам завжди було достатньо. Якщо навіть щось і не розуміли, то один в одного могли спитати, розповісти.
Складали собі розклад занять так, щоб було цікаво. Окрім шкільних завдань, користувались безкоштовними інтернет-платформами та курсами.
Я навіть не знаю, як це. Проходили різні цікаві інтернет-тести, навіть з друзями проходили разом. Тому було не нудно. В тому то і ключ до успіху, що ми це робили від серця. Батьки жодного разу за 11 років не змушували нас вчитися.
Ніколи.
Саме підготовка до тестування допомагала відволікатися від думок про війну.
Коли я почув вибухи, я знав, що вони мали бути. Тобто я знав, що війна неминуче настане. Мені снився сон, що ніби маленький ведмедик гризе мою сім'ю. Загризає. І навіть твір писав про це. Тому я знав, що буде війна, і не боявся ніколи війни. Тому що, як каже одна українська мовознавиця, хочеш миру, бери зброю.
Школу обоє закінчили з золотими медалями. До цього були перемоги на обласних та всеукраїнських олімпіадах, конкурсах. Тепер у хлопців на пам'ять по папці грамот та дипломів.
Треба порахувати колись. Ну, десь, напевно, 40-50.
Стільки ж приблизно і у Руслана.
Мої перші місця – це його перші місця. Його перемоги – це мої перемоги. Добрий день. Як ваші справи? Як ваші справи?
Та нормально, я рада вас дуже бачити. Боже, мої сонечки.
Наталія Дубовець протягом 5 років була класним керівником юнаків. Каже, хлопці все робили разом.
Я пам'ятаю, ми поїхали на третій етап Олімпіади в 9 класі. Писали вони порізно, да? Кількість балів з різних завдань різна, але в сумі вони набирають однакову кількість балів. І у Руслана, і у Влада перше місце, диплом першого ступеня.
Руслан знається на математиці, біології, допомагав братові з історією. Владислав закоханий в українську мову.
Я завжди у своїй сім'ї говорю, щоб тільки українську говорили. І взагалі у соцмережах, з друзями тільки українською. Деякі дивувалися, тому що я народився у російськомовній сім'ї. Питання ідеології для мене це дуже важливо. Питання націоналізму. От дехто говорить, що мовне питання не на часі, а я вважаю, що воно навпаки на часі, тому що коли Вінстону Черчиллю принесли протокол про бюджет, і в тому бюджеті не було видатків на культуру, він спитав, а за що ж ми воюємо?
Розходимося в тому, що Влад більш радикальний, а я більш такий поміркований.
Адекватний.
Захоплення у братів різні. Один фотографує природу,
Тому що це мій спосіб спілкування з нею.
другий малює.
Буває, щось побачу таке цікаве, там якусь картинку, і намагаюся її замалювати собі.
Ми були в шоці від того, наскільки точно він це робить. І дуже швидко, ну, 5 хвилин, і в нього там Шевченко в касці готовий.
Вступати планують на різні спеціальності. Руслан хоче стати стоматологом, Владислав обрав прикладну лінгвістику.
Майбутнє ми бачимо в Україні, це точно.
Намагатимемося працювати у цій сфері, аби зробити певний внесок у розвиток українського суспільства і аби зробити так, щоб наша країна стала наймогутнішою всіх країн Європи і взагалі світу.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Від рейв толок до відбудови. Молодіжна громадська ініціатива «Repair Together» починала з масштабних прибирань у селах Іванівської громади, що пережили окупацію. Тепер переходять до другого етапу – будівництва домівок для тих, хто їх втратив. Почали з будинку у селі Лукашівка, що поблизу Чернігова. На другий день окупації, 9 березня, у нього поцілили два снаряди. Зайнялася пожежа. Мешканці втратили житло разом з усіма пожитками. До Дня молоді розповімо про мотивацію волонтерів допомагати постраждалим та відповідальність молоді за майбутнє України.
Мені дуже соромно, що я не розумів, що війна почалась не 24 лютого.
Андрій – 31-річний киянин. Останні 8 років працював у сфері IT. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він звільнився. Тепер разом з громадською ініціативою Repair Together він відбудовує зруйновані росіянами будинки у селах Іванівської громади, що перебували під окупацією. Repair Together – це молодіжна ініціатива, створена після деблокади Київської та Чернігівської областей.
Ми залишилися в Києві з дахом над головою, а люди в інших областях, в селах, величезна кількість людей залишилась абсолютно без нічого.
Вони починали із масштабних прибирань у Ягідному, Іванівці та Лукашівці. На першу толоку залучили 50 волонтерів. Поволі кількість учасників сягнула 300. Ось так у Ягідному організація розбирала завали у розбомбленому будинку культури. Тепер Repair Together переходить до відбудови зруйнованих будинків з нуля.
Ми не можемо всім відбудувати ті будинки, які вони хочуть. У нас є така, ну, пропозиція, що ми будуємо типу кухню і кімнату, щоб людини було де жити, як мінімум.
Це перший об'єкт, який відновлюють волонтери – будинок у селі Лукашівка. На другий день окупації, 9 березня, у нього поцілили два російських снаряди. У пожежі власники втратили усе.
Сьогодні хлопці готують майданчик до залиття нового фундаменту. Роблять це під наглядом професійного будівельника Слави. В період активних бойових дій він евакуював жителів Київщини. Тепер виконробом долучився до ініціативи.
Снесло все в ноль. Теперь надо все по-новому, вязать, лить бетон, ставить коробку, крыть крышу. Все в сжатые сроки. И я надеюсь, что где-то за неделю, за две будет стоять хотя бы коробка, накрытая с крышей полностью.
Загалом команда планує відбудувати 12 зруйнованих будинків. До зими всюди завершити зовнішні роботи, а після холодів робити внутрішній ремонт.
Ми всі повинні об'єднатись і докладати якомога більше зусиль заради нашої перемоги.
Після 24 лютого, говорить Тетяна, її світогляд, як і більшості молоді, змінився. Тепер вони відчувають свою відповідальність за майбутнє країни та її відбудову.
Ми стали набагато сильнішими, бо молодь, мені здається, цінує свободу як ніхто. І зараз, коли почалася повномасштабна війна, у нас цю свободу забрали. Ну, намагаються забрати. І тому, звісно, ми всі відчуваємо силу, щоб боротися за своє, ну, за вільне майбутнє.
Після завершення війни, говорять учасники ініціативи, вони мріють створити міжнародну волонтерську організацію, яка б допомагала відновлювати житло в інших країнах, що зазнали руйнації через катаклізми чи війни. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе і на все добре.